Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні коротеньке відео, можливо, навіть запитання до вас в більшій ступені стосовно Sapphire Plus. Адже даний принтер йде з заводу у нас відкритий. Це зміна середовища, температури впливає саме на деталь. Вона розтріскується, ідуть тріщини по ній. І розуміємо, що така величезна, наприклад, деталь на всю область друку просто йде в смітник. А це майже кіло пластику. Тому треба було щось мені робити. І як ви пам'ятаєте, я зробив ось таку доробку, модернізацію на Sapphire Plus. Тобто обшив звичайним картоном від Нової пошти. Це, в принципі, врятувало, і я зрозумів, що потрібно робити щось більш цікавіше. І замовив ось таку порізку. Спроєктував корпус спеціальний. Він зроблений зараз зі звичайного гофрокартону. Найбюджетний варіант. Звісно, він не найкращий варіант, тому що все ж таки м'ягенький трошечки, але подивіться, як чудово тримається, незважаючи на те, що матеріал слабкий. Та він непогано гасить шум і, в принципі, зберігає тепло. Принаймні, краще, ніж те, що я зробив з Нової пошти, з ось таких посилок. Але все ж таки, якщо буду різати, то скоріше буду різати ось ці стінки, друзі, палітурного картону. Він повністю монолітний всередині, нема ось таких проміжків. Він твердий, схожий трошки на МДФ. І тому, звісно, буде триматися набагато цікавіше, потужніше, не буде таких протискань і краще буде свої властивості тут виявляти. А це, як кажуть, всього-навсього для примірки. Мені за копійки хлопці зробили в досить цікавій компанії, якщо не помиляюсь, Laser Plus. Вона знаходиться в Києві, всім рекомендую, дуже цікава компанія, класно ріжуть, швидко ріжуть і дешево. У них різні варіанти матеріалів, і ви, звісно, можете для себе підібрати те, що вам підходить найбільше. Ось так виглядає він позаду. Ми бачимо, стінки у нас повністю всі перекриті, закриті. Є спеціальні кріплення, які фіксують. А тут я хочу поставити бабіну так само, як на тому ж мішці шостому. Ось так збоку у шостого мішки розташовано. І мені дуже подобається, адже коли бабіна прилягає до стінки, відтискання нашого прутка повністю зникає. Виглядає, на мій погляд, досить непогано. Якщо поставити, наприклад, МДФ або палітурний картон, або той же самий акрил, але це буде дуже дорого, то буде виглядати ще краще. Звісно, дверку я буду робити з акрилу, щоб бачити, що всередині. Навіси класно працюють, гарно спроєктувалося, все з першого разу, і ми бачимо, все закривається просто чудово. Єдине питання залишається, як тут реалізувати ручку на магніті, мабуть, зробити. Підкажіть, хлопці, можливо, у вас будуть цікаві ідеї, пишіть або в нашому телеграм-чаті, або під відео в опису.
Я буду вдячний вам за додаткову інформацію. Кріплення задньої стінки реалізовано у мене просто такими невеличкими кутниками. Всередині кожного тут стоять забивні втулочки, які і фіксуються у нас ось такими гвинтами з шляпкою. Єдине, що залишається запитання стосовно ось такого купола, який буде закривати це все зверху. І тут виникає питання, як же це зробити краще. І в мене на згадку прийшов ось такий Reborn 2. До речі, я його купив нещодавно, на нього готую огляд. Зразу скажу, мені сподобався цей принтер. Друкує в мене він не гірше за шостого мішку. Сюди я поставив досить цікаві доробки свої, і це, в принципі, недорого. При такій області друку за таку ціну, ну, в нього конкурентів, по суті, зараз вже і немає. З такою кінематикою, механікою. Та і, в принципі, вже термокамера з дверцятами. Мені подобається ось цей купол. Досить добре працює у мене на шостих мішках, ось тих. Бачите, вони зараз відкриті, один закритий. Але якщо потрібно, цей купол відпрацьовує на всі 1000%. Є спеціальна така підложечка, він компактний, його можна скласти, зібрати. Бо, відверто кажучи, ставити сюди ще якісь панелі, ось такі, там збільшувати об'єм, мені просто не хочеться. І так, в принципі, не мало місця займає цей принтер. Тому хотілося б зробити ось такий простий купол, який можна буде зняти та поставити. Що ви думаєте про це? Напишіть під відео в опису, можливо, у вас будуть цікаві ідеї, або напишіть в телеграм-чаті. А на цьому коротенькому відео я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал, далі буде цікавіше. З вами був Макс. Всім добра!